Усім привіт! Ви знов на каналі Ламподром 303. Це Лампач, і продовжуємо наші пригоди із синтезатором Roland JX-305. Я ці всі мікросхеми пропаяв і, звісно, до фені ці всі пропайки. Воно як не працювало, так і не працює. І ще один такий цікавий симптом. Я знаходив в Ютубі відео, і люди розповідали, що, в принципі, якщо просто злетіла прошивка, але залізо ціле, то можна, навіть якщо там індикації нема, можна за допомогою комбінації клавіш зайти в режим перепрошивки і через MIDI вхід його прошити. Цей же ж апарат абсолютно не реагує на клавіші, не виходить не в сервісне меню, не в режим прошивки. І ще, що цікаве, на дисплеї зазвичай, навіть якщо він не запускається, мають бути засвічені сегменти у верхньому рядку дисплею. Я вам зараз вже не буду це показувати, не хочу його перевертати, але там взагалі пусто. Мені спочатку взагалі здалося, що на дисплей просто не приходить живлення, але я перевірив, живлення там є. Ну що ж, тоді включаємо логічний апарат і починаємо таки діагностувати. А як вже казав вам, що насправді це ніщо інше, як комп'ютер. Класичний комп'ютер, ось його блок-схема. Як бачите, тут є центральний процесор, системна шина, ПЗУ, оперативна пам'ять і різна периферія. Зокрема, ось такий собі контролер ввода-виводу, через який заводяться сигнали з клавіш, виводяться сигнали на світлодіоди, йде вивід на ЖК-дисплей, а оскільки ЖК-дисплей себе якось неадекватно веде, то в мене підозра щодо цього вузла. І сюди ще заходять сигнали з енкодера. Ну і, звісно, це саме звукогенератор, цифровий сигнальний процесор, він теж сидить на системній шині і фактично є периферією. Ну і що ж, почнемо перевіряти. Зараз я відкрию вам схему його материнської плати. Ось. Значить, <coughs> як завжди, якщо не знаєш, що робити, танцювати починаємо від пічки, тобто від блока живлення. Треба перевірити основні напруги, тут їх три.
Ось джерело живлення. До речі, тут доволі грамотно зроблено. Тут нестандартна розпайка вхідного штекера. Тут центральний, це йде мінус. А зовнішня оболонка — це плюс. І тут в схемі стоїть діод. Якщо хтось додумається сюди підключити нерідний блок живлення із стандартною розпайкою, то синтезатор не згорить, а просто не буде працювати. І ось D5 вольт, тобто це живлення цифрової частини плюс 5 вольт. Воно тут йде від мікросхеми IC27. Насправді це не мікросхема, це модуль імпульсного стабілізатора. Ось він, IC27. Далі в нас тут йде ще простенький лінійний стабілізатор на 9 вольт для живлення аналогових кол. І для аналогових кіл ще є додатково 7805 на 5 вольт. Тобто в нас тут три напруги живлення. Ми маємо зараз їх перевірити. Ну що ж, вмикаємо наш синтезатор і починаємо вимірювати. Так, цифрові плюс 5 вольт є. Аналогові на IC28 плюс 5 вольт є. І плюс 9 вольт, теж аналогові, на конденсаторі C185. Шукаємо на платі цей кондьор. Ось, будь ласка. Ось він є, 185. Стаємо тестером. Маємо 8 вольт. Ну, це в допуски вкладається. Отже, по живленню в нас тут все нормально. Далі, що є необхідною умовою для запуску мікропроцесора? Щоб reset, який тут активний, низький рівень, відключився. Тобто там появився високий рівень плюс 5 вольт. Це 84-й вивід. Нам доведеться з процесора поки що зняти тепловідвід, бо не дотягнутися до потрібного виводу. Це він тут крайній, 84-й. Зараз ми вмикаємо наш синтезатор.
Стаємо на цей вивід і маємо 5 вольт. Ця умова в нас додержується. Далі, що ще необхідно для того, щоб мікропроцесор запустився? Це наявність тактового сигналу. Тут він генерується безпосередньо і в процесорі за допомогою оцього кварцевого резонатора. Тут він має бути на 7 МГц, і ми можемо його подивитись за допомогою осцилографа. Вмикаємо прилад, стаємо на ніжку кварца. У нас тут є синусоїда. Ця умова теж виконується. Що нам ще далі? Тут ще є периферійна мікросхема, саме, так би мовити, аудіоконтролер, звукогенератор. Ось ця от мікросхема, яка зветься IC6. Ось вона в нас IC6. Тут тактовий генератор зроблений на отакій мікросхемі. Ось, як бачите, тут має бути частота 2,4 МГц. Це за межею роботи нашого осцилографа S194. Він має показати до 20 МГц, але я думаю, що все ж таки ми там щось побачимо. І дійсно тут сигнал є. Все нормально. Але я вважаю, що треба зосередитись саме на оцьому контролері ввода-виводу. Він тут має позицію IC31. Ось ця мікросхема. Так. IC31. Ось, як бачите, сюди заводиться інтерфейс передньої панелі, і звідси виводиться сигнал на LCD дисплей. Також безпосередньо з цієї мікросхеми йде керування світлодіодом BIT, він двохкольоровий, він зелений та червоний. Green and red. На них нічого немає. Дивимось, що приходить на цю мікросхему. Ну, по-перше, вона сидить на системній шині. Тут ще є сигнали керування, Acknowledge, тобто щось підтверджує воно. Так. Wait сигнал. Тобто, я так розумію, що вона може, ця мікросхема, ставити у режим очікування центральний процесор. Три сигнали Chip Select. XI Request — це Interruption Request, напевно, переривання. І необхідні сигнали Reset, Clock In, вход тактового сигналу на 141 вивід і його вихід на 40-му. Так, дивимось на саму мікросхему. Ось тут йде в нас 37-й вивід, і поруч з ним має бути 40-й і 42-й, те, що нам треба. На 42-му треба подивитись Reset, а на 40-му вихід тактового сигналу. І починаємо відраховувати. Так. 37, 38, 39, 41, 42. І на 42-му 5 вольт. Reset в неактивному стані. Значить, вона не в режимі збросу. Треба дивитись тактовий сигнал на 40-му виводі. Зараз ми його подивимось нашим осцилографом. І ось бачимо, що він є. Синусоїда там є, там, напевно, ці самі 24 МГц. Бо чітко він засинхронізуватись не може, але показує, що сигнал є. Тобто ці сигнали є. Якщо сигнал через мікросхему проходить, значить, все ж таки живлення на ній є. На всяк випадок, звичайно, можна глянути. VDD 143, другий. Ну, от 143 це. От 144 у нас отут йде. І відразу за ним йде 143. І бачимо, що тут 5 вольт є. Живлення в нас тут є.
Тобто, начебто все і є. Але подивимось тепер ще один цікавий сигнал, що намагається воно в нас читати флеш-пам'ять. Тобто оцю саму IC1, в якій і зашита програма керуюча. Фактично операційна система. Так, IC1. Так. Ось вона IC1. І там сигнали адресу і даних. Так. Тобто можна отак стати на шину. Ну, як бачите, там щось є. Зараз. Ось, якась активність на шині є. Якісь імпульсики такі бігають, але якісь вони такі одноманітні. Коли воно не може прочитати флешку, ці імпульси циклічно змінюються, а тут змін ніяких не відбувається. Ну що ж, поки що не вдалося знайти дефект. Я дякую всім, хто приєднався до нашого відеоролику. Трошки пізніше я до цього синтезатору повернусь. Я думаю, що ми все ж таки його запустимо. Усім дякую за перегляд. Якщо ще не підписалися на канал Ламподром, підписуйтесь, будь ласка.